Добрий вечір, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Якщо хочеш допомогти суспільству, роби те і говори про те, в чому ти нормально розбираєшся. Основним моїм напрямком залишається виробництво, там якісь технічні рішення, метали, ну, всякі такі речі. Але ще життя заставило, скажімо так, стати чуть-чуть спеціалістом в галузі права в <laughs> моментах інтелектуальної власності. І ми не будемо вдаватися в систему і в ситуації, які є. Я розповім, чому я це положив на цьому столі і чому це важливо. Я це зробив не для того, щоб похвалитися, скільки в мене є цих бумажок. Ну, їх насправді є трохи більше, бо вони ще частина знаходяться в патентних повірених. Я вам розповім взагалі, чому вони мені потрібні і чому я вважаю, вони потрібні любому бізнесу і тактичного спорядження, захисту, і любому, в принципі, для чого вони є. В нашому суспільстві є така річ, яка не зовсім приємна і зрозуміла, це коли люди роблять плюс-мінус такий патент, от він просто декларативний, там ти можеш його зробити на що хочеш. Зробив швидко і бігом виставляєш, що там в Фейсбуці чи ще десь я изобретатель. Да? І всі такі, ну от це ж розумна людина. Ми патентуємо тільки те, що вложили там більше 10, до прикладу, тисяч доларів. Якісь розробки. Да? Тому що це дорого, і якщо ти будеш розробляти, вложувати, а збоку хтось буде в тебе робити копії постійно, забирати твої технічні рішення, ти просто банкротиш, ти прийдеться закрити своє підприємство і не тримати штат, і вернутися, вирівнятися з тими, скажімо так, людьми, хто, ну, займається тупо копіюванням. Да? Ми теж свій час займалися тупо копіюванням, тому що були такі часи, але коли ти виходиш на міжнародний ринок, тобі потрібно інвестувати в розробки, бо інакше тебе там серйозно ніхто не буде сприймати. Да? Тобто ти інвестував в розробку якихось речей, технічних рішень, якусь суму коштів, і тобі потрібно це якось захищати, щоб могти витрачати ці кошти постійно. У нас певний час 30% загального фонду заробітної плати йшло на розробки речей. Частину цих речей, напевно, пересічний користувач нашої продукції не бачив. Крім як там в якихось рекламних ситуаціях, там поверни живим, ще якось. От вся лінійка вибухозахисного спорядження, вона не представлена на, скажімо так, на сайті, але вона є тут. Технічні рішення захищені. Тому як ну, один вибухотехнічний костюм, там, нехай би коштував там, 8-9 тисяч доларів, 10, а є і 15. Ми їх взірвали там, ну, навірно, 10, якщо не більше. І далі будемо взривати і псувати для того, щоб встановити цей саме. Це і є розробка. Да? Ти потратив ці кошти, а хтось взяв, зробив копію. Ну, і зробив, ще, а ззаді копії ще зробив таку бумажку і каже, все, я винахідник.
Насправді все не так. І розвиток він буде тоді, коли ми будемо всерйоз це все сприймати. Ти будеш розвиватися, інвестувати в розробку, тоді виходити на міжнародний ринок, тебе будуть сприймати всерйоз. Якщо ти просто вийшов, зробив копію, там копію рюкзака можна зробити, там, верніше наплічника можна зробити за годину. І ми це теж колись робили. А другий, от ми зараз до повномасштабного вторгнення розробляли наплічник, і ми його так і не доробили. І думаю, доробимо його вже після перемоги. Тому як на це пішло 2 роки і купу коштів. Ну да, ми там захищаємо технічні рішення, тому що, а як іначе розвиватися? Чи просто копії робити? Ну, тобто, не вилазити з цієї копіювальної історії, а потім приїхати на виставку там, і скинути фотографію, що ми на виставці міжнародній. Ні, ну ти якщо привіз на виставку міжнародну копію суцільну, так тебе там ніхто всерйоз і не сприйняв. То, що ти там повішав прапор України, ну, тут дивляться, китайці копії привезли, і українці копії привезли. Ну, стидно ж, правильно. А коли ти приніс речі такі, які хтось не використовує, ти ще фахово за них розповідаєш, тобто тоді це рівень, це розвиток і в світі, так, і побудова такої держави і буде пришвидшувати перемогу, зменшувати ціну цієї перемоги. Нам доведеться це все зробити, тому як ринок тактичного спорядження роздувається, глобально не розвивається, роздувається через страшний, скажімо так, роздутий попит шалений, який дав шалену пропозицію. І багато людей мають різні такі бумажки, вони будуть там плюс-мінус пересікатися. Коротко поясню відмінності. Да? От є тут таке технічне рішення, написано корисна модель, тут написано винахід, тут написано промисловий зразок. Це плюс-мінус американський патент. Як це працює? Корисна модель. Це плюс-мінус рішення, як тут, підсумок. Цей підсумок, мій підсумок, візуально вони схожі, але відмінні є рішення, там як стінки роздвигаються, як вони закріплені. Навіть мінімальне рішення несе за собою відмінність. Да? Ми досліджуємо ці речі, до прикладу, от цей патент має переклад на українську, він досліджений, завірений, лежить в архіві, тому як оця корисна модель патентується без проведення аналізу Укрпатентом. Ти зробив роботу, запатентував, але коли ти пізніше захотів врегулювати якісь спорні відносини, ти будеш цей патент боронити по новому законодавству в апеляційній палаті, яка ще не запрацювала, по старому в суді. І тобі тоді прийдеться показувати ці бумажки і встановлювати відмінність, що ти дійсно не придумав собі щось, а запатентував те, що має бути. Ми до цієї історії відносимося плюс-мінус фахово і патентуємо тільки те, що потім далі можемо підтвердити. От у нас зараз закінчується вже один процес, там буде в кінці результат, хто був прав, хто винуват. Але на даний момент експертиза і цю всю історію вказує в великій мірі, що плюс-мінус правда на нашій стороні. Чому це потрібно? Та не тому, що ви потішите своє самолюб'я. Мені взагалі, в принципі, у мене багато таких бумажок, на одну з них, в принципі, мені не є сильно важливо. Мене більше тут цікавить справедливість і розвиток, і встановлення правил гри. Ну, тобто правила гри мають бути, а після того вже буде Результат. Буде результат і буде розвиток. Корисна модель — це рішення з певними відмінностями, да? Яке ти декларуєш просто так. Скажімо так, декларативна форма. Ти подав, вірно оформив, отримав цю бумажку. Тобто, хто в інтернеті хвалиться сильно такими бумажками, це не означає, що він є сильний там винахідник. Зачасту він там щось там десь побачив, щось зробив, запатентував, і є. Потім цей патент злітає, на тому все закінчується. Те ж саме рішення, плюс-мінус схоже. Да? Це 20-й рік, це 22-й, але тут вже винахід. Винахід Укрпатент перевіряє. Перевіряє винахід і проводить йому аналіз. Може проводити аналіз на десятки років наперед і назад, дивитися, чи були схожі рішення використані в схожих виробах. Тобто ось це вже тут проведена чуть-чуть інша робота. Хоча вона в нашому випадку і тут, і тут проводиться, але тут ти більш глибше досліджуєш, тому що, щоб не отримати в кінці плюс-мінус розчарування. Є в Україні хлопці, які мають такі патенти, а ось такі, в яких їм відмовлено. Да? Ну, тобто є такі речі. Ось третій вид — промисловий зразок. Маніпулятивно в Україні ці дві речі об'єднують. Да? Тому як промисловий зразок — це плюс-мінус дизайн. Да? Отут от в нашому випадку, до прикладу, промисловий зразок бронепластина, чи промисловий зразок там камуфляж мавка. Це дизайн, зовнішній вигляд. І тут можна сказати, якщо буде два підсумка стояти, сказати, от, якщо б це був патент на промисловий зразок, ну вони схожі, там пластмаска, там не пластмаска, вони схожі, все ок. Корисна модель, кожне слово в описі має значення. І потрібно мати технічну освіту, щоб розуміти, і фаховість, щоб розуміти, про що там іде мова. Бо тут патент – це не зовнішній вигляд підсумка, повторюся, чи там пластини, чи там бронежилета, чи наплічника. Корисна модель – це виріб, який описаний. І фото тут нічого, крім як підтвердження, роз'яснення, не має значення. Тут має значення самий опис і технічні рішення, які йдуть в цьому описі. Третя, ще, четверта, верніше, вже є історія, це ось, скажімо так, авторське право на твір. Ну, твір — це там вже буде малюнок, буде плюс-мінус стаття якась там, вірш, пісня. Це ось тут. Да? Ну, у нас в більшому, здебільшого малюнки нас тут цікавлять. Ну і плюс-мінус торгові марки, це там, не знаю, там Велмет, Мавка. Це те, що, скажімо так, Просто слова, да? Але які теж мають значення. Чому мають значення? У мене була така прикра ситуація, у нас от центр 13. Да? Ми коли ще з Льошею покійним розпочинали цю кухню в 18-му чи в 17-му році. Там у нас був такий центр 13, там перший у нас був «Атом», це де ветерани Сил спеціальних операцій розказували про спорядження. Ми його запустили, робили, потім чуть змінили формат, а потім проходить декілька років, і хтось реєструє торгову марку. Центр 13 чи 13 центр, я не знаю, ми там юристи мене зараз займаються тою кухнею. І от якби, в принципі, хтось вложував кошти в, скажімо так, там сайт зробили, ще що, ще щось, хтось взяв собі там, ну, цей сам. Тобто це ж теж фінансові втрати. І плюс-мінус культура в цій історії має бути. І це нормально, це не є дико для цивілізованої країни, що були якісь спори в інтелектуальній власності. Це розвиток, він має бути. Це захист інвестицій, які в кінцевому результаті призводять до того, що ти виробляєш продукт, який є конкурентно здатний на світовому ринку. Що ти не є сировинною країною, де ти просто там зерно відвантажують баржами чи там ліс вагонами, а де ти можеш зробити щось, що воно є з великою маржинальністю і дає великий дохід плюс-мінус державу. І тоді, скажімо так, може вже і ракет було б менше треба просити, якби ми до цього відносились плюс-мінус серйозніше і аналізували ці речі. Найближчим часом ці питання будуть плюс-мінус ставати більш актуальнішими, і вони будуть виникати, і спори будуть виникати, скажімо так, бо правила гри тут мають бути, інакше не буде розвитку, інакше ми залишимося експертами всі в Фейсбуці, на дивані, що в принципі не призводить до збільшення надбавленої вартості, надходження коштів і створення робочих місць, і створення товарів, за які тебе бере гордість, коли ти на виставку привіз під українським флагом не копію чогось, а своє якесь рішення, яке відрізняється. Тобі там прийшов, там, скажімо так, іноземець. У мене був такий, відійду в сторону, випадок, коли представник ось цієї компанії, яка стояла на виставці, ми ще їздили, по-моєму, в 17-му році чи в 18-му на Іву. Вони стояли від нас там 10 метрів, вони прийшли от цим підсумком, він висів наш підсумок. З точки зору диванних експертів українських, це, скажімо так, ми зробили копію. А з точки зору людини, хто плюс-мінус знаходиться на рівні, от прийшов американець, представник цієї компанії, каже: о, у вас цікава така річ, у вас зроблено по-другому, а чому ви так зробили, а чому ви використали таке рішення? Кажу, ну тому що в наших випадках ми захистили гумку, тому що отак, от, от, отак, о, ок, там суперове рішення. Пожав руку, сфотографував підсумок, пішов. Тоді вже емоція інша. І гордість плюс-мінус з'являється. А копії, ну, копія це так. Копія не має нічого за собою справжнього. Тільки є копії в людях, які плюс-мінус можуть тільки когось копіювати. Є копії в виробниках, є копії, скажімо так, і в ситуаціях. Але Ми це все пройдемо, і перемога буде не тільки на фронті, а перемога буде спочатку в наших головах, а потім в загальному всій ситуації. Хочу подякувати ще раз хлопцям і дівчатам, хто нас боронить і дає можливість мені тут базікати про всякі такі речі в цю хвилину. Щиро вам вдячний за це. Слава Україні і слава її героям. Да, чуть не забув про основне, то скажу, то точно Міняйлук 100% не патентний троль. Насправді, так як ми багато маємо різних технічних рішень захищених, і на момент повномасштабного вторгнення війни, коли люди втрачають здоров'я і життя, вести мову про якісь інтелектуальні там претензії, ну, не є правильним. Ну, хіба як коли люди не зовсім свідомі, не розуміють, що вони роблять. До всіх інших ми бачимо, дехто що використовує, і я там це також наблюдаю. Ніяких питань по використанню своїх патентів в момент війни до перемоги в мене немає і бути не можу. Єдине, що можу сказати, що якщо ви хочете допомогти армії і робите це свідомо і без бажання там заробити в цей момент всі гроші світу, за це я вам єдине, що можу тільки подякувати. Тому бажаю вам в цьому успіху. Але хто хоче зробити швидко і прикурити, моменти можуть бути.